Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі проект «Післямова». Сьогодні ми поговоримо про тих людей, завдяки кому тримається сьогодні українська армія та взагалі йде війна АТО. І ви часто чули, що волонтери сьогодні і проводять армію до успіху, до перемоги. В гостях у нас сьогодні волонтер, це нотаріус і людина, яку ви, певно, чули вже по такій організації, як Громада Житомира для 95-ї окремої аеромобільної бригади. Ось Віктор Доброльожа. Дякую, що ви прийшли до нас.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Хочу поговорити про ваші проекти як реанімобіль, таблетка. Так ось ми бачимо, ви принесли з собою вашу скриньку.
Да, це нова партія, їх 50 штук ми зробили якраз для того, щоб, скажімо, долучати тих людей, які мають бажання, да, підтримати цей проект фінансово.
Так, я покажу нашим глядачам.
Тому, скажімо, ці скриньки, вони зараз розповсюджуються в мережі аптек, таких як Sanitas, MedLife, і ще в інших, також на підприємствах, установах, організаціях. Ну, хто бажає, то, побачивши цей логотип, вони можуть сміливо туди долучати свої кошти, і вони будуть визначені за призначенням.
Як давно ви займаєтесь волонтерською діяльністю?
Ну, так, скажімо, більш системно з вересня місяця.
Ну, тобто вже майже півроку.
Да.
За цей час, ось дійсно ваші найвідоміші проекти, взагалі найвідоміші, напевно, це реанімобіль. Як взагалі вирішили займатися саме технікою, технічним забезпеченням? І взагалі, чим ще допомагаєте армії?
Ну, власне, скажімо, це один із напрямків, да, тому що є таке вислів, що вся країна занурена в волонтерство. Да, і навіть між,
Ну, це найважчий, мені здається, напрямок, техніка найдорожчий.
ну, скажімо, чому цей проект, чому техніка? Тому що техніка – це ті речі, які люди можуть наочно побачити, да? Тобто, умовно кажучи, їх не вкрадеш. От, і люди можуть спостерігати за цим проектом від початку до кінця. Якщо говорити про реанімобіль і говорити про нашу сторінку в соцмережі, то люди або в Фейсбуці, або в Твіттері, да, вони можуть бачити ті машини, які вони були до того, коли ми їх, допустимо, купили, да, і до ремонту, до відновлення, і за тим, коли вони передавалися в військо. І всі...
Давайте я проілюструю ваші слова. Ми можемо показати ось саме процес ремонту, так? Ми бачимо автівку на екранах.
Да, ну, власне, це, да, це одна із автівок, безумовно. До речі, ну, якщо ми говоримо сьогодні про реанімобіль, то, скажімо, він більш серйозно був представлений, ми його відслідковували від початку до кінця, тому що наші партнери з обласного телебачення, вони попросили, коли ми завершували перший проект свій бронеавтівка, що наступний треба робити від початку до кінця. І тому ми їх запросили, вони побачили, яким був автомобіль до того, от, і за тим, коли ми вже його передавали у військо, власне, 95-ту бригаду. От, знову ж таки, ми про це прозвітували.
Чому техніка? Ну, дійсно, це складно, але знову ж таки, один із координаторів проєкту Олексій Буковський, да, він займається повністю технічною стороною, і за цей час, якщо ви питаєте, от з вересня місяця по лютий, то фактично через його руки пройшло вже 7 автомобілів. От, і це сьомий ми <laughs> маємо представити. Тобто не всі автомобілі навіть вдавалося сфотографувати належним чином, да, тому що вони відправлялися в військо. І не лише для 95-ї бригади. Хоча сторінка називається, ну, сторінка називається для 95-ї бригади громада Житомира.
Тобто ви розширили.
Насправді значно ширше все це відбувається, тому що, по-перше, підтримують нас і з інших областей, і з Вінниці, з Києва, да, надходять кошти, притом достатньо серйозні, підтримують як юридичні особи, так і фізичні особи. От, припустимо, Приватбанк в реанімобіль достатньо велику суму дав, передав коштів. От, і крім того, коли ми говоримо про чому 7 автомобілів, то для 30-ї бригади, теж це Житомирська бригада, там є територіальний батальйон, який до неї відноситься, да, для неї було зроблено джип. От, спеціально для розвідників. От, і Олексій Буковський займався в період, коли країна перебувала під час різдвяних і, скажімо, канікулів, да, за 18 днів він зробив цей джип і відправив. Да. І, ну, про це є відповідний ролик, да, авто для АТО.
Швидкими темпами.
Хто хоче, може побачити, от, що це за техніка, для чого. Ну, так само, припустимо, ви показували фотографію там Mercedes Vito, потім Mitsubishi L200. Ну, і сьогодні це вже, ну, на суботу планується представлення, значить, третьої автівки, яка робить саме громада, да, Житомира. Тобто долучаються вже всі люди, які знають про проект. Тому що ті автомобілі, вони робилися дуже швидко. 18 днів ми не встигали про нього не зробити якийсь анонс, да, як повторюю, навіть...
Головне було зробити, а не розголошувати, розумію.
Да, його зробити і відправити, да. Оце саме головне. Тому тут не робиться якась, знаєте, шуміха, що це суперпроект чи щось таке особливе, тому що допомагають люди дуже багато, багато хто робить це анонімно, не афішуючи. Да. Ну, ми визначились, у нас вийшло з першим <laughs> автомобілем, з санітарною бронеавтівкою, це початок вересень, і ми 26 вересня, якраз 26 жовтня, ми його завершили. І потім поступово пішли інші інші проекти.
Давайте подивимося зараз і згадаємо, як відправляли другий реанімобіль. Це було на Глобалі, так, поблизу Глобала, освячення та відправка.
Так.
Давайте подивимося.
Да, на День війська.
Другий реанімобіль для медичної служби 95-ї аеромобільної бригади вже готовий вирушити у зону АТО. 6 грудня відбулося освячення його настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору отцем Богданом біля головного входу у ТРЦ «Глобал».
Через окроплення цією освяченою водою нехай відбіжить все за лукаве діяння від цієї Від автомобіля цього ім'я Отця і Сина.
Реанімобіль був придбаний на кошти благодійників, небайдужих жителів Житомира та інших міст. У закупівлі устаткування для нього взяли участь навіть голландські та польські волонтери.
Він обладнаний і кардіомонітором, і відсмоктувачем, і дефібрилятором, і є кисневі балони, які можна провести штучну вентиляцію легень. Він отоплюється.
Впродовж дня збиралися кошти на медичне устаткування для реанімобіля, кардіомонітор, система вентиляції легенів, дефібрилятор тощо. Також були нагороджені усі причетні до проекту благодійники та медіапартнери.
Віра до людей, тих, хто очолив цей проект, я їх знаю не перший рік, дозволила мені витратити значні кошти з моєї сім'ї на придбання цієї автівки. І я як лікар я розумію необхідність цієї автівки, необхідність надання кваліфікованої екстреної медичної допомоги саме там, поруч з лінією фронту. Тому допомога повинна надаватися не в БТРі, не на вантажній машині, а надаватися саме в машині, яка до цього пристосована.
До придбання реанімобіля долучилося багато людей. Хтось допоміг грошовими внесками, хтось придбав обладнання, а хтось зміг допомогти своєю працею. Проте разом житомиряни зробили одну велику справу. Анастасія Туловська, Євген Єсаулов, телеканал СК1.
Ось, ми побачили, яка ж доля все-таки цього реанімобіля, цікаво.
Він виконує своє функціональне призначення в зоні бойових дій. Ми чули відгуки безпосередньо від керівництва медичної служби 95-ї бригади, з якою ми підтримуємо контакти, що він уже безпосередньо займався перевезенням важкопоранених, в тому числі. Ну, я не можу навести конкретні приклади, скільки він врятував. Річ у тому, що якщо навіть одне життя врятоване, при тому немає значення, це цивільна людина чи це десантник, да, то значить ми все це всі разом робили не дарма.
Цікаво, що ви не просто даєте так автівку саму, не просто на колесах машинку, так, але вже укомплектовуєте її усім необхідним. Важко збирати ці всі комплектацію.
Да, ну розумієте, це був саме, мабуть, такий серйозний проект. От загальна його вартість була більше 200 тисяч гривень. Но це показник тільки самої автівки, от, на яку благодійник фірма «Мідібор», да, Віктор Борщівський, за що йому подяка, виділив свої кошти, да, придбана була. А затим закуповувалися коштами громади, зібраною, да, різними людьми, лише необхідне устаткування, тобто ремонтувалася, відновлювалася автівка. А далі також оце вже перераховували устаткування медичне. Да? Ми вже вивчили ці слова: і дефібрилятор, да, і кардіомонітор, і апарат для примусового, значить, вентиляції легенів і так далі, і тому подібне. Це було дуже складно. Але річ у тім, що головне не просто дати автівку, да, і от робіть, що хочете, але щоб вона була дійсно могла врятувати і надавати реанімацію. Тобто, розумієте, да?
Не просто довести до місця призначення, а вже почати рятувати.
Да, безпосередньо.
Де ви знаходите автівки?
<laughs> Ну, вже за цей час, це вже не перша автівка. Звичайно, є партнери нашого проекту, наших проєктів в Польщі. Да? От, припустимо, тому що саме перша автівка санітарна, бронеавтівка на базі Део Полонез, це було найбільш складне питання, де знайти автомобіль. Тому що коли ми визначились, що ми хочемо саме броньований автомобіль, то виникло питання, де його купляти. Навіть сподівалися, що треба їхати там і в Голландію, або на кордон з Німеччиною і так далі. Але чим далі їдеш, тим дорожчий автомобіль і тому дорожча вартість. От, наші партнери з Польщі і з Львівської області допомогли нам у придбанні, да, вони шукали. От, а затим вже ці автомобілі, вони входять в Україну, далі ми знаємо, що з ними робити, тому що
А як перетин кордону? Оподаткування все ж таки.
річ у тім, що з урахуванням ситуації ми знаходимо найбільш оптимальні варіанти.
Тобто можна якось нормально провести його без значних затрат?
Да, це вирішується питання.
Добре. А чи довіряють вам житомиряни? Як ви можете вже сказати протягом цього часу?
Річ у тім, що дуже приємно, що люди долучаються, дуже багато небайдужих людей. От, і так ми і називали наш проект, що реанімобіль від небайдужих житомирян. Хоча насправді вже і в вашому сюжеті було зрозуміло, що не лише від житомирян. Так, наприклад, от нещодавно уже на цей проект, який ми будемо презентувати в суботу біля Глобала, да, житель Вертокіївки Коваленко Геннадій, да, він приніс 5 тисяч гривень безпосередньо до мене в офіс. Чому я про це говорю? Тому що людина прийшла і каже, що я хочу долучитися до підтримки фронту. Каже, я чую, що ви допомагаєте. Так, кажу, от я хочу долучитися. І вимагає 5 тисяч гривень. У мене перше питання, звідки у сільського жителя сьогодні, да, от, може в нього бізнес? Ні, насправді він так і пояснив, що він збирав гроші на тракторець, але каже, що сьогодні це не на часі. От, так само, наприклад, мої колеги по нотаріату долучаються. Припустимо, Василь Присяжнюк із Баранівки, да, він перерахував на рахунок, бо не міг приїхати 4 тисячі гривень. Або з Нової Борової моя колега Ніна Толстіхіна привезла 3 тисячі гривень. Да? От. Тобто можна називати цифри, річ не в тому. Для мене більше тішить, що, наприклад, прийшло теж 20 гривень, але з Вінниці. Людина якимсь чином дізналася. Да. А також до нас був дзвоник із Китая. Да. Люди, ну, мати, значить, цієї людини, яка перебуває в Китаї, вона побачила наш реанімобіль і, ну, здала мені координати своєї дочки, яка перебуває в Китаї.
Цікаво.
От, ми відкрили спеціальний валютний рахунок. От, правда, да, кошти не надійшли, але сьогодні питання вже допомоги діаспори, вони стають актуально, і ми до цього готові.
Угу.
Ви насправді об'єднали дуже багато людей навколо цієї проблеми, да, навколо створення і допомоги. Це знаково для Житомира.
Сподіваюся.
Дійсно, люди перестають бути байдужими. А як справа з скриньками? Збираються кошти, нормально наповнюються?
Справа в тому, що, на моє переконання, треба говорити про позитив. Да? Треба давати людям інформацію, як вони можуть долучитися. Кожен у своєму форматі працює. Хтось може прийти і пофарбувати той автомобіль. Не професійно, можливо, але окремі запчастини. Так, наприклад, мій клієнт, я можу теж назвати з вдячністю, Сергій Макаренко, він уже третій автомобіль фарбує. Тобто перша була бронеавтівка, потім був реанімобіль, про який ви говорили, і сьогодні він теж фарбував уже ГАЗ-66, уже штатну автомобіль. Тобто, як ми долучаємо? От він побачив, що є у мене цей кошик, да? І каже, я можу дати гроші, але пропоную ще пофарбувати. От потім через місяць ми скористалися його послугами. От потім виникло питання з цими скриньками, ми називаємо скриньки для пожертв, да? Що людина може долучитися. Скажімо, сьогодні їх уже по Житомирській області ми розповсюдили більше десь 7 десятків. Да? От, і продовжується цей етап для того, щоб людям спростити ситуацію. Тим більше, що у значної частини населення є така недовіра, да, до псевдоволонтерів, да, різні розказують.
Ну, звичайно, особливо після скандалу, який був нещодавно.
Да, було неодноразово, да. Зрозуміло, що не окремі випадки, да, скажімо, коли люди привласнюють кошти або не доходять вони до призначення, вони не можуть ставити під сумнів саме волонтерство, да, як благородну таку акцію, коли люди віддають свій час, гроші, свої зусилля, нерви і так далі. От, тому ми навмисно не ставимо, припустимо, ці скриньки, не виставляємо десь в людних місцях, да, просто так, що збираємо взагалі якісь. Ми збираємо цільові потреби, да, конкретно це реанімобіль, в даному випадку ГАЗ-66, там таблетка, ну це назви проєктів. Да. От, і таким чином, але не кожна людина сьогодні може прийти там в силу того, що нема часу, або, припустимо, у неї інші чинники. Тому ми пішли таким шляхом, що якщо я нотаріус, я долучаю своїх колег, прошу їх про це, і ми пишемо на інформації, що, будь ласка, ви можете звернутися в будь-яку нотаріальну контору, гроші потім будуть передані за призначенням. Так само ми домовилися от з мережею аптек, да, припустимо, інших закладів, де є такі скриньки, вони спеціально опечатані відповідним чином, да, і потім ці гроші знову ж таки до нас доходять. Чому скриньки пішли, як кажуть? Є така мережа аптек «Первоцвіт Фарм», да, от вони ще до Нового року почули, скажімо, побачили наш проект, да, попередній. І затим самостійно своїм коштом зробили, встановили 5 таких скриньок. І коли був В січні був акт злуки, да, було свято. Мені перезвонили і кажуть, от чого ви не приходите за коштами? <laughs> Це було дуже приємно. Да? І вони передали на уже потреби нового проєкту більше 2000 гривень. Тобто люди, які приходять, наприклад, в аптеку, бачать, довіряють цій аптеці, да, і бачать, що там стоїть скринька, у них не просто їхнє бажання допомогти, воно матеріалізується. От. Тому ми йдемо цим проєктом. От, при тому кошти, які люди здають, ми не використовуємо на скриньки. Це, скажімо, просто, ну, напрямок, який ми фінансуємо з власних коштів. <laughs> Да.
Зрозуміло. А така була прикрість, буквально на вихідних викрали з одного магазина скриньку. Просто зайшли, взяли і вийшли. Потім, звичайно, її викинули. Як боротися з цим? Дуже часто виникають питання, чи не вкрадуть? Чи аптека забезпечує вже охорону?
Ну, розумієте, якщо річ у тім, що це все вирішується на рівні менеджменту, да, кожної окремої мережі, яка береться за цю справу, нам допомагати. Тобто питання в тому, що існує поняття довіри, да, ми довіряємо тим людям, яким ми даємо скриньки. От, і, звичайно, ми не можемо уберегти або там як боротися. Ну, головне – це уважність. Да, уважність. От, що я можу сказати, що ті гроші, які будуть зібрані, да, вони будуть використані.
Ви можете це підтвердити.
Ну, власне, це підтверджують ті проекти, які вже завершені і про які громада дізналася.
Угу. Я знаю, що ви вкладаєте спеціальні договори, так, коли передаєте автомобілі, чи як правильно сказати?
Ну, справа в тому, що це не договір, це оформлюється, скажімо, актом прийому передачі.
Угу.
Да. Тут, якщо ми говоримо про проект, то попередній це санітарна бронеавтівка або реанімобіль, це автомобілі, які були куплені, да, коштами благодійників, да, коштами громади, відновлені і передані в 95-ту бригаду, конкретно медичну службу. Да. Що стосується того проекту, який зараз буде презентовано в ці вихідні, то це штатна військова техніка, тобто тут простіше. Але простіше в якому плані? Що є автомобіль, але автомобіль пробіг 15 тисяч, але він не рухався взагалі, в ньому не було стаб-кранів, не було запчастин і не могли завести двигун. Сьогодні це все зроблено, машина пофарбована і, в принципі, вона майже готова для передачі назад у військо. Да? Але, знову ж таки, її треба доукомплектувати. І є ще інший проєкт, от таблетка, да, на який на сьогодні не вистачає коштів.
Що це за проект? Давайте детальніше тоді.
Ну, власне, чому таблетка називається, це на базі УАЗ автомобіль, да, його ж називають буханка, <laughs> хто як. От, ну, так от ми назвали, щоб людям було зрозуміло. Тобто це дві штатні одиниці військової техніки 95-ї бригади, які є, але які не їздять. Розумієте, вони були на консервації. Сьогодні ми ними опікуємося, займаємося. От Олексій Буковський, дуже багато і його автотехцентр, да, весь фактично зайнятий тим, що проводять ремонтно-відновлювальні роботи. Але без мобілізації, скажімо, громадян, да, громади, ну, ми поки що не можемо своїм ресурсом це реалізувати.
Угу, зрозуміло. Житомиряни вам телефонують, а можливо, не тільки житомиряни телефонують, не перепитують, а як там мої гроші, як там процес, а може щось ще?
Річ в тім, що ми ведемо облік, ну, ми не можемо, скажімо, записати кожного, хто здав 10 гривень, да, чи гривню, тому що люди по-різному здають і по 50 копійок кидають в скриньку. Да? Але є люди, які здають, припустимо, 200 гривень, 5 тисяч, от я наводив приклади, ми записуємо їх координати, якщо вони, звичайно, погоджуються. От, і записуємо їх координати, мається на увазі емейл або мобільний телефон, затим ми їх запрошуємо на представлення проєкту.
Ви одні з небагатьох, до речі, хто так робить по фамільно, ну, по прізвищам, даєте такий великий список. Ми бачили це навіть у ЗМІ.
Так. Да.
Реально такі, ну, великі списки, і кожен що зробив, скільки, хто це, прізвище організації. Так дивно.
Ви праві, але річ в тому, що я переконаний, що має бути зворотній зв'язок. Да? Коли люди бачать, що їхні кошти пішли за призначенням, і кожна людина хоче, ну, це природньо, да? Ну, щоб їй подякували. Да? При тому ми дякуємо всім, незалежно хто яку суму здав. Звичайно, тим організаціям, які передали, наприклад, Приватбанк 12 тисяч гривень, да, ми дали спеціальну подяку. Те саме, наприклад, київська фірма «Кованс», да, яку очолює наш земляк Віталій Невінський, да, він житомирянин, ну, в Києві він працює, да, вони перерахували 11 тисяч гривень. Да. От, звичайно, ми їх відзначаємо, не просто пишемо на сторінці, да, ми відзначаємо, ну, це символічна відзнака. Да. От, разом з тим ми намагаємося всім подякувати природньо, да, але не всім ми можемо подякувати, тому що приходять, наприклад, на мою волонтерську карточку спеціальну, приходить, наприклад, 500 гривень, іноді 218 гривень вчора прийшло, да, і я не бачу прізвище, я бачу просто банкомат, вулиця Небесної Сотні, да, номер 3, або там приходить з Вінниці, я вам казав, або ще звідкилясь. Нема прізвища людей. Ми не можемо їм подякувати, ми просто, користуючись нагодою, дякуємо всім, хто є небайдужим.
Скільки приблизно необхідно коштів для обладнання одного реанімобіля? Ну, хоча б приблизно.
Якщо говорити про реанімобіль, то я називав цифру, це 200 тисяч гривень.
Угу.
Але це в даному випадку сюди входить вартість автомобіля, вартість запчастин. І частину, наприклад, медичного устаткування було передано безкоштовно, припустимо, голландцями або представниками обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Тому наперед визначити проект нереально. Да? На сьогодні я можу сказати, що на проект «Таблетка» і ГАЗ-66 за десь 40 днів, ну, починаючи з нового року, якщо взяти, то мобілізовано біля 30 тисяч гривень. Да. Тобто це дуже непогано, якщо я так, <laughs> готуючись до ефіру, подивився, що у вересні, коли ми збирали на перший автомобіль, да, що за місяць було десь біля 20 тисяч. Тому не можна казати, що люди здають набагато менше. Насправді, да, але є великі пожертви від людей. Притом не обов'язково вони займаються бізнесом, що дуже приємно.
Угу.
Давайте тоді проанонсуємо вже акцію, що буде в суботу, бо ми про неї так говоримо, говоримо все навколо.
Да.
Чому 14 лютого на День закоханих? І що це буде?
Річ у тім, що дійсно 14 лютого в суботу ми плануємо виставити за підтримки керівництва розважального торгівельного центру Global UA, да, автомобіль. Ну, це вже символічно, що це буде третя автівка, яка виставляється там. Вони йдуть нам на зустріч, дозволяють, надають місце. От, о 15 годині планується освята, тому хто матиме можливість, будь ласка, підходьте. А взагалі автомобіль там буде стояти впродовж всього дня. З 10 години орієнтовно до 19 ми так плануємо. От, тобто не лише можна буде подивитися, куди пішли кошти, да, на відновлення автомобіля. От, він не муляжний, <laughs> це реальний автомобіль, він туди приїде своїм ходом, а як кажу, що місяць назад його привезли, да, фактично автопогрузчиком. От, і зовні це був автомобіль, але він не рухався, то є дві <laughs> великі різниці. І крім того, ми, анонсуючи цю подію, хочемо зробити наголос на тому, що люди, які тільки дізналися до проекту, вони можуть долучитися до нього, тому що будуть стояти наші волонтери з такими ж скриньками, да, біля самого автомобіля, можливо, будуть в глобалі, да, і будуть збиратися кошти, хто побажає долучитися. Крім того, люди можуть принести, як і раніше ми це робили, це теплі речі, да, які завжди потрібні. Також продукти довготривалого зберігання, в першу чергу це тушонка, мед, шоколад, да, цигарки також, ми розуміємо, що там це <laughs> дуже-дуже важливо для наших хлопців. Ну і, звичайно, зважуючи на сезон, це різні протизастудні засоби. І все це буде передано, ну, не з цим автомобілем, а, мабуть, скоріше волонтерами Автомайдана, да, ну, вони їздять достатньо часто, да, воно буде передано знову ж таки за призначенням. А цю машину ми покажемо, ми людям дамо ще такий інформаційний привід долучитися, ну і затим будемо її разом, мабуть, з таблеткою, да, уже одночасно передавати назад, повертати в 95-ту бригаду, але вже як штатні одиниці, які можуть виконувати своє призначення. Не просто рахуватися за частиною, да, а реально допомагати у
Дії, допомагати, так.
війні. Да.
До речі, щодо війни, знімальна група наша знімала сюжет. І знаєте, один волонтер так цікаво сказав, що зараз люди перестали давати кошти через те, що, ну, перемир'я ж.
Ну, я про це чув ще, щоб це почалося з серпня місяця.
Є таке?
Да? От, насправді я можу сказати, що коштів у мене немає можливості проаналізувати, да? Але я, наприклад, знаю Така потужна організація «Крила Фенікса», да, Юрій Бірюков, да, який певним чином є <laughs> взірцем для всіх волонтерів. От, і він про це пише. Але насправді, хто хоче, да, він завжди знаходить можливості. От, і ми розуміємо, що ніяк не можна припиняти підтримку, тому що сьогодні, поки ми підтримуємо наше військо, да, до тих пір війна десь там для нас, да, хоча ми бачимо, як це відбувається. От, і військо у нас одне. Сьогодні, рік по тому, ми маємо військо нарешті, тому що я сам кадровий військовий, я розумію відмінності армії, яка була рік тому, да, і хлопці, які сьогодні дійсно дають відсіч і от нарешті пішли у наступ і <laughs> відкинули ворога, хоч недалеко, але завдяки підтримці.
Завдяки волонтерській допомозі, це точно.
В тому числі, да.
А давайте пояснимо людям, як можна до вас звертатися. Все ж таки, то ми говоримо про дзвінки, говоримо. Кажіть, як вас шукати, я покажу поки афішу.
Ну, саме просте, звичайно, хто має доступ до інтернету, це набрати в сторінку в соцмережі, да, громада Житомира для 95-ї бригади. Ну, можна, звичайно, по телефонах, які є на цій сторінці, на слух вони не сприймаються, а також можна долучатися до будь-якого нотаріуса, приватного чи державного в місті Житомирі. От, ну і знову ж таки, 14 лютого, коли, я не знаю, як в умовах війни свято, але річ у тім, що коли людина купує собі пачку цигарок, да, вона може так само одну пачку передати на схід для наших вояків, або замість чашки кави, да, трошки грошей на це виділити. Тому що якось поки що свідомість у нас відстає, і ми не всі люди, да, розуміють, що в умовах війни якісь гучні банкети, вечірки, дорогі подарунки – це, ну, просто непристойно, як на мене.
Не дуже доречно.
Да. От, тому у кожного свій формат підтримки війська. І ми даємо можливість людям долучитися і побачити результати своєї участі. Ну, власне, в цьому суть нашого проєкту.
Угу, дякую.
Спасибі.
Нагадую нашим глядачам, сьогодні в студії був Віктор Доброльожа, це волонтер та нотаріус, людина, яка курує багато проєктів з відновлення техніки військової і відправлення на АТО. Шукайте сторіночку громади Житомира для 95-ї аеромобільної бригади у мережі Facebook. Долучайтеся, допомагайте нашій армії, адже навіть 20 гривень, як сьогодні прозвучало на картку, може комусь врятувати життя. А це наші захисники і наша з вами безпека. До зустрічі!